Мешканці будинку на вулиці Міцкевича приводять до ладу дитячий майданчик. Серед них і Армен Чабухян.
Не дуже часто я беру в таких суботниках участь, але коли є можливість, то беру. Що, приводимо в дитячий майданчик в порядок. От поклали теж гойдалку нову для дітей, нехай радуються. А зараз, от бачите, пісок за ними збираємо назад в кучу. Об'єднує більше людей, сусідів, тобто, ну, хоча б хоч більш-менш спілкуєшся, бо так, що з роботи прийшов і все, і додому піднявся, і ну, максимум в під'їзді добрий день, добрий день.
Поруч мешканки будинку Марія та Надія фарбують лавочки на дитячому майданчику.
Бо ми тут живемо і хочемо, щоб тут було гарно і охайно.
А ви часто берете участь?
Ну, я особисто не часто, але наша голова проводить щороку суботник.
І весь час ми гарно прибираємо, всіх згуртовує колектив, будинок, щоб було затишно, діткам уютно, і діткам, і дорослим.
Будинок на вулиці Міцкевича має 99 квартир. За словами мешканки Діани Мельничук, з 2012-го тут щороку проводять прибирання прибудинкової території.
Ми практикуємо таке раз в році, але останнього часу із-за ковіда ми давно не робили, вже другий рік. Ми зібралися за власні кошти нашого будинку, склалися, закупили матеріал, дитячий майданчик також самі оновлюємо. Робимо благоустрій нашої прибудинкової території.
Ви спеціально до Великодня так вирішили?
Ні, це просто співпало так. Ми хотіли прошлого тижня, але так як падав дощ, то перенесли наш суботник.
А це ОСББ «Унгварський». Тут напередодні мешканці будинку садили туї, каже голова Вікторія Рац.
Проходжу біля одного із ресторанів міста Ужгорода і дивлюся, хлопці працюють. Кажу: хлопці, що ви робите? Вони кажуть, що в нас тут проходить перебудова, і ці великі туї такі красиві, вони йдуть на знищення. Ну і я їх попросила, чи можу я їх забрати для свого ОСББ. Сказали, звичайно, можемо. До 5:30 я була на роботі, потім прибіжала додому, зібрала своїх людей, своїх жильців, взяла автобус, це все було безкоштовно. І ми пішли у 7 вечора, і до 12:30 ночі ми робили красоту для нашого ОСББ. Посадили три великі туї, ось бачите, такі вони мають 3 метри з корінням, і дві маленькі.
За словами Вікторії Рац, генеральне прибирання прибудинкової території мешканці робили у березні. Учора садили тільки туї, сьогодні вивозили мішки з сміттям. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.